І дав учням, а учні людям. І всі їли до наситу, і назбирали кусків, що зосталися 12 кошів повних. Тих же, що їли, було яких 5000 чоловік, окрім жінок та дітей. І зараз же заставив учнів йти до човна і переплисти на той бік раніше від нього, тим часом, як відпускав народ. Будьмо уважні, сказав Господь своїм учням. Кожний, хто визнає мене перед людьми, того і я визнаю перед моїм Отцем Небесним, а хто мене зречеться перед людьми, того і я зречусь перед Отцем моїм Небесним. Не думайте, що я прийшов принести мир на землю, не мир прийшов я принести на землю, а меч. Я прийшов розлучити чоловіка від його батька, дочку від її матері, невістку від її свекрухи, і ворогами чоловіка будуть його домашні. І в ім'я Отця, і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, вітаю всіх вас на спільній нашій молитві у восьму неділю по зісланні Святого Духа, а відтак також у ту неділю, в яку припадає пам'ять походу з чесним животворящим Хрестом. І також сьогодні маємо ще пам'ять братів Макавейських, які загинули мученицькою смертю, а відтак і початок Спасового посту, або ще, як його називають, Успенського посту. Є цікава розповідь про одного батька, котрий молився з сином ввечері на спільній молитві. Просив про різне, дякував Богові, а між іншим каже: сину, помолимося ще і за нашого сусіда, бо зовсім недавно в нього побувала лисиця і украла курку. Син помолився дуже смиренно з батьком і в кінці молитви каже батьку: а чи не було би дуже простіше, окрім того, що ми помолилися за нашого сусіда, щоб Бог його потішив у його втраті, ще й подарувати нам свою йому курку, бо в нас є багато курей. Батько над цим задумався і признав рацію своєму синові. Сьогоднішнє Євангеліє дещо подібно, але багато серйозніше розкриває наше покликання поміж усіх покликань, що ми маємо у цьому земному житті, одне з наших дуже важливих покликань. Коли Христос проповідував серед дуже великого числа людей вже дуже багато часу, вони дуже радісно його слухали, з великим таким допитливістю і з великою цікавістю, що навіть не зауважували, що вони є голодні, що потребують звичайних земних речей – поїсти, відпочити, полагодити свої якісь певні інші потреби. І тут учні, котрі практично підійшли до того, десь збоку стояли, спостерігали, вже й самі, може, втомилися від того, що перебували довший час на проповіді Ісуса Христа, підійшли до Нього і кажуть: Господи, відпусти народ, бо не мають що їсти. На що їм Ісус дуже чітко і влучно сказав: дайте ви їм їсти. Не дивним було здивування учнів, котрі коли сказали, як ми можемо дати, бо вони були серед не десятків, навіть не сотні людей, а серед понад 5 тисяч тільки чоловіків, окрім жінок і дітей. І те, що вони мали, ну, по-людськи, зрозуміло, що не мало би вистачити на тих людей. Навіть якщо б роздавати по якійсь маленькій-маленькій частинці того хліба чи риби, не вистачило би на таку кількість людей, вже не кажучи про те, що це не наситило би стількох людей. І вони це зрозуміли занадто по-людськи. А Господь їм говорив не тільки про тілесне, матеріальне, але Він їм казав про духовне найперше. Про те, що ви є не просто з людиною, ви чуєте не просто слова людські, але ви є з Божим Сином, який не залишить вас самим сиротами, безпомічними чи безпорадними у якійсь потребі. Ви є з Божим Сином, котрий знає будь-яку вашу потребу, котрий подбає про будь-що, що для вас є потрібно. Але покликав він своїх учнів і апостолів, щоб вони на майбутнє були тими, котрі найперше мають ділитися духовними Божими ласками, Божими благами, які мають забезпечити духовну найперше потребу кожної людини. Бо коли людина є духовно здорова, тоді і тілесно вона є кріпка і здорова. Тоді тілесно, по-земному, по-людськи вона може давати собі ради в багатьох різних потребах і випадках. Тому Господь їм сказав: дайте ви їм їсти. Це ще більше здивувало учнів. Бо не тільки те, що вони мають дати їсти, як те, звідки вони мають взяти ту їду. І натомість вони сказали: маємо тільки 5 хлібів і 2 риби. Що тут є на таку силу людей? Тоді Ісус в чудесний спосіб помножив це на доказ правдивості своїх слів, які він завжди, як завжди він це робив. Коли щось проговорив, щось говорив, він завжди це доводив певним якимось ділом. Не просто це були слова, не просто обіцянки, але він завжди робив надприродне діло, де з нічого робив щось, де не раз щось помножував ще більше. Але це вказувало не тільки на те, що і учні апостоли мають забезпечувати духовні потреби людей, але що й кожен з нас Маємо можливість ділитися з іншими і Божими ласками, духовними ласками, і навіть матеріальними благами, які ми маємо. Тут вказує Євангеліє на те, що те, що ми маємо, якщо ми довіримося Господеві, з довір'ям будемо вміти це використати на добро ближніх, а тим самим і на Божу славу, то щоб ми не боялися і не журилися, Бог здатний це помножити дуже-дуже багато разів. Коли Бог дбає про наш не лише й духовний, але й матеріальний стан, що є не так важливий в цьому земному світі, бо рано чи пізно він минеться. І рано чи пізно ми все залишимо в цьому земному житті, ніщо з собою не візьмемо, то як і більше Бог може подбати про наш духовний стан. Йому це дуже важливо є, щоб наша душа була найбільше забезпечена. І тому в земному, матеріальному, тілесному Він надає великого духовного значення. Так Він встановлює кожну святу тайну, зокрема хрещення, коли таємний учень Ісуса Христа Никодим на ім'я, що був членом Синедріону, прийшов до нього і каже: Господи, Ти так багато розказуєш про Царство Небесне, про те, що нас чекає вічне блаженство і жадної турботи, що в Твоєму царстві кожна душа буде насичуватися нескінченною радістю і щастям. А що мені зробити для того, щоб успадкувати це Царство Небесне? А Господь йому каже: допоки не народишся з води та Духа Святого, не зможеш увійти до Царства Небесного. Никодим по-людськи здивувався. Ну як то так? Ну як то так станеться, що я знову повернуся в утробу своєї матері і ще раз народжуся в цьому земному житті? Я вже доволі старший віком, і мати моя на схилі віку. А Господь йому каже: ти думаєш про земне, про короткотривале і минуче, а я тобі кажу про духовне, небесне і вічне. Допоки не народишся з води та Духа Святого, не зможеш увійти до Царства Небесного. Як і минулої неділі, позаминулої інші неділі, котрі йдуть від зіслання Святого Духа і своїм змістом євангельським нам розповідають про віру, так і сьогоднішня неділя по-особливо підкреслює нам важливість живої, правдивої віри у нашому духовному житті. Це означає, щоб ми вміли, якщо не вміємо, то щоб вчилися дивитися на все довкола нас, не тільки звичайними тілесними людськими очима. Бо тоді справді світ страшним виглядає довкола нас. Тоді справді нам опускаються руки, бо скоріше маємо безнадію, аніж надію. Скоріше ми чуємося безсилі, аніж сильні, коли довкола дивимося лише тілесними людськими очима навколо себе. Але коли навколо себе дивимося очима віри і розуміємо, що будь-що з Богом, котрий є наді мною, котрий є біля мене, котрий може бути в моєму серці, в моїй душі, я будь-що подолаю, Тоді ми справді твердо йдемо вперед і здобуваємо великі духовні успіхи і навіть земні, матеріальні успіхи у нашому духовному житті. Тому ще раз сьогоднішнє євангеліє у той день, коли ми вступаємо в короткий дуже час посту, час духовної віднови. Бо під час літургічного року ми маємо чотири пости. Маємо один великий піст, який є перед великим святом Великодня, Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа. Це особливий час, особливий період, нічим не особливіший за інші три пости, але час особливий тим, що ми приготовляємося до того великого таїнства Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа в особливіший спосіб, довший спосіб, з більшим духовним подвигом, з більшим часом для нас духовної застанови, бо ми живемо в час. Тоді по тому є така духовна відлига, де ми відсвіжаємо свої фізичні сили і духовно тримаємося. А як десь занепали